Всім привіт! Вітаю вас на каналі української блогерки, що проживає в Албанії. Всім бажаю приємного перегляду мого чергового влогу. Сьогодні знову показуватиму цікаві та смачні місця. Не забувайте ставити вподобайку, таким чином підтримуючи контент улюбленого блогера. І погнали! О, є нагода показати вам місце, де я купую соєвий соус. З цим, справді, не так все легко в Албанії, але є мережа магазинів Neranxi. І тут є різні товари, яких нема в інших магазинах. Зокрема, соєвий соус.
Тут є багато імпортних товарів, а також товарів, виготовлених власною маркою Neranxi, зокрема чай. От сьогодні я обрала тут теж. Також можна обрати солодощі, горішки на вагу і спробувати щось новеньке та цікавеньке для себе. Якщо вам цікавий буде більш детальний огляд цієї мережі магазинів, то напишіть про це в коментарях, а я тоді піду і зніму такий огляд.
Так називається цей магазин Neranxi, мережа. Їх декілька в місті. І тут є все від соєвого соусу до інших, як ви зрозуміли, досить необхідних дрібничок. І знаходиться саме цей Neranxi на pazari i ri, біля павільйону. Як ви зрозуміли, я знаходжуся на pazari i ri і зайшла до своєї однієї з улюблених кав'ярень. Замовила десерт, один з моїх улюблених десертів, каву. Хочу вам показати, що тут є. Тут є морозиво, акулоре, на вулиці воно. Дуже гарне. Подивіться, які гори морозива викладені. Морозиво. І є десерти всередині. Мій один з улюблених десертів саме в Luara – це оці профітролі в скляночці, які копаються в кремі. Є з карамеллю зверху, а є з шоколадом. Я куштувала цей десерт, він просто відмінний. Коштує тут 200 лек, тобто 2 євро. Є тірамісу, ще різні гарні корзиночки. І ще тут є ось такі еклерчики, які іноді в Албанії називаються міні-пасташу, тому що еклери в нашому розумінні в них називаються пасташу, а оце як міні-пасташу. Оце пасташу. Пасташу, ну як еклер, зверху карамель може бути, фісташка або шоколад. Ось такі гарні також варіанти десертів.
У мене слинка тече. Печиво. Єдине, що, як на мене, що воно так відкрите, оце печиво мені не дуже це подобається, тому що кожен може так підходити, покашляти. Бачите, все-все-все відкрито. Але, тут в Албанії так воно є дуже часто. Оце розкладка таких десертів в турецькому стилі, кадаїф. Оце така вермішелька, як я називаю, солоденька кадаїф, і різні теж версії, як турецьких десертів, хоча албанці це вважають своєю національною кухнею також. І в цьому місці <laughs> можна не тільки каву випити, а ще різні напої, як ви могли зрозуміти. Я замовила капучино, тому що тут є он кавова машинка, капучино, фрешик можна замовити. І мені тут, коли я на pazari i ri, мені тут подобається. А так місце доволі туристичне. Ось так виглядає мій десертик. Я його тут буду їсти з кавою. Місце дуже туристичне, поряд зі мною теж якісь іноземці сидять, цікавилися, які страви краще замовити. Замовили бурики, здається. І теж десерти їдять. Іноземцям подобається албанська їжа, бо вона смачна. Зараз буду куштувати мої улюблені профітролі. Це теж турецький, до речі, десерт. Якщо є в наявності фісташковий, то рекомендую брати його. І оці пасташу тут найкращі теж у місті. Капучино замовила непогане. В порівнянні з європейськими цінами в Албанії ціни на каву досить лояльні. Отака чашка капучино тут коштує 1,5 євро. Тобто дуже дешево. Я спеціально тут зараз не використовую мікрофон, щоб ви чули звуки місця. Як на мене, pazari i ri – це одне з найголосніших місць у місті, тому що тут шумно дуже, тут завжди туристи. А якщо казати про ціни саме у цій кав'ярні, то вони такі, як ціни по місту. Тобто немає туристичної накрутки, от саме у пекарні. Кава, я вам сказала, 150 лек, профітролі ці 200 лек, це нормальна ціна на десерт. Фісташковий пасташу тут коштує 150, але фісташкові завжди дорожчі, ніж шоколадні. Ну і це така ціна по місту, плюс-мінус нормальна.
Це вже справжній ритуал – пити тут каву після закупів на базарі продуктовому. Мені подобається сидіти за столиком на вулиці, вже тепло, розглядати людей. Також саме на pazari i ri багато циган, які ходять і просять гроші. І я так трошки їх боюся, якщо чесно, внутрішньо в мене якийсь такий страх є до цих людей, тому що можуть обікрасти, якось це моє особисте. І я отак дивлюся, спостерігаю, як вони тут ходять між столиків, просять гроші у людей, хто теж сидить отак за столиками. Поруч з кав'ярнею Luara є також їдальня Luara, типу пузатої хати. Може, теж якось туди завітаю та зніму огляд. Там багато людей обідає, там є і національні страви, і також щось зрозуміле для нас. Цікаве місце, людне, багато людей і багато смачної їжі та можливостей придбати щось цікаве. Сьогоднішні закупи вважаю вдалими. Також побачила, що на ринку з'явився більший асортимент риби, наче її завжди було і багато, і взимку вона завжди була в наявності, свіжа, але зараз стало більше якихось нових позицій, можливо, сезон, і асортимент поповнюється новими особинами рибного світу, тому що якось легше, як зараз саме спіймати, не знаю, але багато різного з'явилося нового.
На ринок їжджу з величезним рюкзаком, щоб помістилися всі покупки. Оце зараз сіла випити каву, щоб з'явилися сили все нормально перекласти та скласти, бо в мене зараз все в переміжку. Оце вам трошки покажу, що купила таку нарізку м'яса, вже її брала. На пробу взяла сосиски спробувати, ніколи їх ще <laughs> не брала. Це м'ясо, приготувати з нього страву. Це в Neranxi соєвий соус і чай, такий біочай, називається, не фасований в пакетики, розсипчатий чай вибрала. Ще у мене риба і хвости лосося окремо.
Ось такий величезний в мене рюкзак, рюкзачелло, і він просто створений для продуктових закупів на базарі. Все вмістило сюди.
Так виглядає Luara з іншого боку <laughs> вулиці. Я тут до банкомату підходила, то думаю, вам покажу. Вона знаходиться на початку pazari i ri, біля Ода Гарден, неподалеко там Ода Гарден. Подивіться, які гори тут навколо. Я наче вже тут давно і наче якось звикла до всіх цих краєвидів, але кожен раз все одно <laughs> дається в знаки моє київське життя, де відсутні гори на фоні отакому, їх нема.
Підзняла трошки кадрів із прилавку, тому що дуже колоритно він сьогодні виглядав. Тут і пешкатріча, морський чорт був, а також з'явилися жаб'ячі лапки, яких раніше ніколи не бачила тут в наявності. Жаб'ячі лапки сьогодні не придбала, але зацікавилася. Можливо, якщо наступний раз вони будуть ще на ринку, то візьму. А як вам такий вибір продуктів? І чи купили б ви жаб'ячі лапки отак на ринку і готували б їх самостійно вдома, чи ні? Я хочу спробувати. Куштувала їх в Болгарії, але сама ніколи не готувала ще.
Я вже вдома розбираюся з покупками. Оце 1 кілограм адріатичної креветки. Такої, там була перебрана, трошки менша була і трошки більша. Оце та, що більша, відібрана, 1000 лек кілограм. Це два хвости лососячі, вони заважили на 1350 лек. І отака рибина боніта, щоб зробити з неї, типу, як оселедець, і зробити шубу. Зараз з цим всім розгрібаюся. Креветку я заморожу, промиваю, просохне по пакетах і в морозилку, потім відварити. Лосось теж на соління, щоб засолити. Зараз його приготую. І ця боніта теж на оселедець піде. Серед адріатичних креветок ось такий засланий козачок знайшовся з однією клешнею. До речі, лише зовсім нещодавно прийшло до мене отаке осяяння, що в цих баночках з консервованим тунцем знаходиться саме риба боніта, бо це найдешевший вид тунця. Побачила про це інформацію в Тіктоці, і тому прийшло осяяння. Отож, будемо знати, що ми їмо. Побачила на власні очі, що ховається в цій баночці і як вона виглядає. Риба боніта. А це я вже показую вам за день готовий результат, як виглядає засолений лосось, хвости лосося. І тут мені вистачить на багато сніданків. Тішуся, бо це мені смачно. І готується це легко, швидко, просто треба знайти гарну рибку, що я вмію знаходити в Тірані. Смакота! На бутербродики те, що треба. Новий день. Я знов прийшла в Noel Fish на такий обідо-вечерю, <laughs> на такий прийом їжі. І минулий раз я робила вже огляд на цей заклад, сиділа всередині, а сьогодні вже погода дозволяє сидіти на літній терасі. Для мене є тут безліч приємних можливостей, які я хочу використати.
Зокрема, спілкування з котиками. Ось перший кандидат. Ну і на вулиці тут <laughs> гарно. Не дивлячись на фон ось такий, просто будівля, просто будинок житловий. Але все одно тут його прикрашають пальми, котики і рослини. Пс-пс-пс. Він такий білий, що аж на камері засвічується. Ну що за краса? Пс-пс-пс-пс-пс-пс. Ти живеш в рибному ресторані? Ну, непогано прилаштувалася в житті. Це одразу від закладу такий безкоштовний, приємний презент. Завжди забуваю, що тут таким пригощають. І кожен раз моя внутрішня жабка радіє таким смаколиком безкоштовним. Така сьогодні гарна в корсеті. Незвично, і знов в руках у мене цей бутерброд з анчоусами. Ну, красу не зіпсувати нічим, а тільки можна підкреслити. Тому з задоволенням буду їсти цей бутер з анчоусами. Також замовила грецький салат і чекаю на рибу. З риби сьогодні буде камбала, бо я її вперше куштуватиму в Албанії. Я думаю, що має бути непогано.
Отак я підійшла до вітрини в ресторані, де була вся розкладка риби, і можна обрати будь-яку, її вам приготують. Я обрала камбалу.
І ось окраса цього замовлення. Це камбала. В свіжому вигляді вона виглядає дещо інакше. І я навіть здивована, що зараз вона зовсім не схожа на себе. Такі зміни з нею сталися. Зараз куштуватиму камбалу. Вона з лимоном і у винному соусі. Готувалася вона з вином. Цікаво спробувати, що там буде. Куштую камбалу, не пам'ятаю, коли робила це останній раз, але знаю точно, що в Албанії я не їла камбалу жодного разу. І її перевага в тому, що немає кісточок, як я розумію. М'ясо ніжне, але тут цедра лимону, як ви бачили, вона така яскрава, дуже грає в цьому ансамблі головною нотою. Вона перебиває, мені здається, рибний смак, а сама камбала досить ніжна і мені подобається. В Албанії є риба різна, є дуже цікава. Вчора перед сном дивилася півгодинний сюжет албанською мовою про те, як готувати рибу пешкатріче. Це така риба страшна, з великим ротом, типу як піран'я. Ну, вона така специфічна і на вигляд, і цікаво ж було, як вона на смак.
І цікаво було подивитися взагалі, як її готують, які рецепти. І от я 20 хвилин дивилася цей рецепт албанською про пішкатріч. Зараз вона тут є в Ноелі, але це дуже багато пешкатрічів в моєму житті. І перед сном вчора, і вночі снилася, і думаю, що тут прийшла знову вона, то думаю, ні, її замовляти не буду якось наступного разу. Але запитала, сказала, з нею пасту можуть приготувати. А от камбала – це цікаво. В Албанії, як і в будь-якій країні, де продається риба, риба не тільки місцева є, а і імпортна. Як ми знаємо, от лосось, він не водиться тут в Іонічному морі. Це риба, яка водиться в холодних водах. Так само є ще дуже багато риби різної, яка тут є, і вона, ну, так би мовити, не місцева, але її теж готують, якось в свою кухню заміксовують і пропонують споживачам. Я не знаю, чи камбала водиться в Албанії, чи це місцева камбала, чи імпортна. У процесі куштування, думаю, додам ще один коментар. Мені особисто в цій страві сподобалося, що камбала не пересмажена, вона не засмажена, як, знаєте, інколи у фритюрі готують, чи в порівнянні з тим самим грилем, коли вона висушена, як грінка. А тут камбала була протушкована. І хоч лимон перебиває, проте сам оцей технологічний процес мені сподобався, який був використаний в цій страві.
Знову давайте повернімося до вітрини і хочу пояснити вам систему, як тут працює замовлення в ресторані. Як я вже сказала, ви можете показати на рибу, яка вас цікавить, та запитати, що з нею вам можуть приготувати. А можете ознайомитися з меню і обрати позиції, які є в меню. Мені здається, інколи цікаво так ризикнути і спробувати щось нове, чого раніше не куштував.
Принесли рахунок. Хочу вам розказати, що камбала, тут називається вона ковац, можливо, я неправильно кажу, але от орієнтуюсь по чеку, бо я не знала, як вона албанською називається. Рахували її за вагою. Кілограм коштував тут в закладі 3500 лек. І саме та риба, яку я коштувала, заважила на 850 грам, майже 3000 лек оця камбала вартувала тут. Якщо ви будете купляти на базарі, звісно, і готувати самостійно або купляти приготовану на базарі в Ятці, там, я думаю, буде дешевше, але це такий ресторанний сьогодні варіант. І знаєте що, я вже рік в Албанії, тут є дуже відома мережа кав'ярень Mulliri, і я ніколи не пила каву тут. Це мережевий заклад, їх дуже багато в місті, я чула тільки позитивні відгуки, але ніколи не заходила. І от сьогодні, думаю, цей день Стався. Я хочу випити тут напій, бо побачила рекламу в Instagram, що тут є матча лате. Матчу я люблю, тому чекаю на замовлення, поки вам покажу, що тут є. Подивіться, тут є ось такі донатси на американський манер, мафіни дуже гарні, органічне таке якесь печиво, гарно виглядає, хелсі печиво, великі біскотті і дуже великий вибір напоїв. Мені дівчина з України знайома розповідала, що це червоне печиво Red Velvet тут просто неймовірно смачне. Але сьогодні я без нього буду, бо вже багато наїла. Круасани, бурейки і багато різних опцій. Тут ходити можна знімати багато цих товарів, в тому сенсі, що око чіпляється за різне. І все гарне. Можна шоколад якийсь дуже класний купити. Он є шоколад 99% какао. І подивіться, який вибір саме напоїв. Тут є і холодні, і гарячі. Я замовила матча лате гаряче.
Такий собі албанський Старбакс. Мені така прийшла думка.
Подивіться, яка гарна склянка і яка красива матча. Можна було замовити холодну, але в мене гарячий настрій, хочу гаряче. І дуже гарний оцей рознос, такий дерев'яний, важкий. Тут самообслуговування, тому поки донесло, так в руці впевнено трималося усе це. От тут смачніше ця матча лате, ніж в тих закладах, де я вже куштувала в Тірані. Якось воно краще, гармонійніше поєднується з молоком. Мені подобається.
І чому я сюди раніше ніколи не заходила? Тут багато різних цікавих позицій, які можна спробувати. Також тут затишно і зручні меблі, стільчики, можна посидіти, порозглядати людей. Мені сподобалося. До речі, цей заклад працює з 6:30 години ранку. Мені здається, це дуже класно. Люди перед роботою можуть випити каву тут. Рано відчиняється. Дуже класно. І на цьому я буду завершувати це відео. Запрошую вас доєднатися до мого Instagram і побачимося у нових влогах. Слава Україні!